Всім привіт! Я Катерина Супрун, сьогодні 28 червня і Militarnyi доповідає. Литва передасть Україні дві пускових установки до ЗРК «NASAMS». Про це сьогодні оголосили в уряді країни. Передача пускових відбудеться протягом наступних 3 місяців. Ще Литва оголосила новий пакет військової допомоги: 10 бронетранспортерів М113, 2,5 мільйона патронів до стрілецької зброї та тисячі протитанкових боєприпасів для гранатометів. Загальна вартість – 500 мільйонів євро. Чим не привід розповісти про військову допомогу Україні від Литви? Ця країна пліч-опліч з нашою з 2014 року. Від початку це була гуманітарна допомога, засоби захисту, антидронові рушниці та навчання для військових. Литва однією з перших ще в грудні 2021 року заявила про готовність передати Україні летальне озброєння. Джавеліни, стінгери, хамві та військове спорядження передали ще до 24 лютого 2022 року. Далі була бронетехніка, вантажівки, позашляховики, міномети та гранатомети. Загалом від початку Великої війни Литва передала Україні 72 одиниці бронетехніки, це М113 та німецькі командно-штабні машини М577. Восени Литва передала самохідні 120-мм міномети «Панцермойзер» та машини управління вогнем до них. Також литовці озброїли українців 105-мм гарматами М101. У січні цього року оголосили ще й про передачу зенітних гармат Л-70. Це 40-мм автоматична гармата Л-70 від компанії «Бофорс». Вона вистрілює до 300 снарядів за хвилину, максимальна дальність 12,5 тисяч метрів. Вона, до речі, схожа на ту, яка стоїть на шведській CV-90. Також Литва допомагає ремонтувати українську техніку, зокрема САУ ПЗХ-2000. Роботи проводять на литовському підприємстві «Райнметал» та «Краус-Мафей». Станом на початок грудня минулого року відомо, що в Литві провели ремонт 6 українських панцергаубіц 2000. Литовські волонтери вражають не менше за дружню державу. Вони першими зібрали кошти на купівлю Байрактара ТБ-2 для України. Понад 5 мільйонів доларів акумулювали за 3,5 дні. Збір оголосив литовський журналіст Андрюс Тапінас. Безпілотник, який назвали «Ванагас» «Яструб», Туреччина передала безоплатно, а Міністерство оборони Литви замовило боєприпаси до нього. Також литовці за ініціативи Андрюса Тапінаса зібрали кошти на 3 морських безпілотника. Йдеться про збір на дрони в рамках United 24. Це саме ті, які назвали «Піс Дєц», «Піс Да» і «Піс Дюк». Далі закупівля польських камікадзе «Вармейт». Планували купити 25, але враховуючи подарунок від польської VB Group, отримали 37.
Цей список може бути значно довшим. Йдеться про безпілотники, радари, антидронові рушниці, ремонт техніки і багато чого іншого. Все можете знайти за тегом «Литва» на Мілітарному. Чому ця невелика країна займає лідерську позицію в озброєнні України? Все просто, вони не з чуток знають, що таке бути сусідом руського міра. У 1940 році Москва окупувала їхню країну. І після того, як Литва здобула незалежність, в неї залишилося 200 кілометрів кордону з Калінінградською областю РФ та 680 з окупованою Росією Білоруссю. Литовці дбають і про власну безпеку. Оборонний бюджет цього року склав понад 2,5% ВВП. Відновлюють запаси зброї, яку передали Україні. Відомо, що 40 мільйонів євро заклали на закупівлю броньованих військових позашляховиків «Ошкош», ще 10 мільйонів на закупівлю радарів, 60 мільйонів євро на ракетні системи «Хаймарс», 38 мільйонів євро витратять на боєприпаси. У березні цього року в Литві заявили про закупівлю кількох десятків танків в рамках переходу війська на дивізійну структуру. Литовську дивізію сформують з існуючих бригад та нових підрозділів. В її складі і планується новий танковий батальйон. Потрібно максимум 54 танки. Саме у Литві 11 липня розпочнеться саміт НАТО, від якого так багато очікувань. Маємо надію, що Україна отримає або гарантії безпеки, або чіткий опис нашого майбутнього вступу в НАТО. Що саме там буде, правильно, читайте на Мілітарному. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Побачимось в наступних відео.